Беремо залишок будь-якої тканинки, викроюємо смужку приблизно 50 на 10 см, складаємо навпіл і зшиваємо. Знову складаємо навпіл та ховаємо внутрішні шари тканинки. Далі сколюємо булавками і йдемо до машинки прокладати строчку. Зсередини поступово підтягуємо тканинку і зшиваємо, залишивши в кінці отвір 3 см. Через цей отвір ми будемо вивертати нашу майбутню резинку на лицьову сторону. Відрізаємо резинку 7-10 см, беремо резинковтягувач, вставляємо через отвір всередину, протягуємо через весь виріб, так як показано на відео. Достаємо резиночку та зшиваємо кінчики строчкою зігзаг. Підвертаємо тканинку та прострочуємо для того, щоб закрити отвір. Розправляємо тканинку по резинці, вивертаємо швом всередину і маємо такий гарний аксесуар. А потім ми захопились і пошили ще три резиночки.